Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Добрий день, татусі й мами. Рада зустрічі із вами. Діти, мабуть, у кожного із вас є бабуся, яка проживає у селі. І ви часто разом з своїми батьками їздите до неї у гості. Кого ви можете зустріти на бабусиному подвір'ї? Так, молодці! Котика, собачку, півника, корівку і ще багато інших тваринок. Про деяких із них ви сьогодні почуєте казочку, яка називається «Колосок». Діти, у казці будуть зустрічатися невідомі вам слова, а саме обмолотити, тобто відділити зерно від колоска. Кухоль – це посуд з ручкою. Млин – це споруда, що розмелює зерно на борошно. Ну що ж, нумо слухати. Жили собі двоє мишенят – Круть і Верть. І з ними їх дружок, півник Голосисте Горлечко. Мишенята, було, тільки й роблять, що гуляють, співають і танцюють. А півник до світанку встане, усе село дзвінкою пісенькою розбудить і за роботу береться. Якось підмітав він двір і підібрав на землі пшеничний колосок. «Круть, Верть!» – покликав він друзів. «Погляньте-но, що я знайшов». Поприбігали мишенята, оченята витріщили. «Коли б це його обмолотити», – кажуть. «А хто його молотити буде?» – питає Голосисте Горлечко. «Не я», – відмахується Круть. «І не я», – відмовляється Верть. «Я його обмолочу», – каже півник. Намолотив він зерна повен кухоль і додому несе. Аж тут зустрічають його мишенята. «От би його на млині перемолоти». «А хто його на млин віднесе?» – питає півник. «Не я», – відмахується Круть. «І не я», – відмовляється Верть. «Прийдеться мені нести», – каже Голосисте Горлечко. І потяг зерно до ближнього вітряка. А мишенята далі грають, бавляться, на друга чекають. Прийшов він із млина з повним мішечком борошна. «А хто тепер, – питає в друзів, – тісто замісить і пиріжків напече?» «Не я», – відмахується Круть. «І не я», – відмовляється Верть.
Мабуть, знову мені доведеться, зітхає півник. Наколов він дров, розтопив піч, тісто замісив і у грубку посадив. Напік пиріжків повну миску і на стіл поставив. Зачули мишенята смачний аромат. Миттю до стола примчали. Ох, і зголоднів я, пищить круть. Нічого, зараз у смак наїмося, утішає братика верть. Сідають за стіл і лапки до пиріжків тягнуть. А півник зась і миску убік відставив. Зачекайте, каже. Хто колосок знайшов? Ти, відповідають братики. А хто його обмолотив, борошна намолов, тісто замісив, пирогів напік? Ти. А ви що робили? Насупилися мишенята, з-за столу вилізли і побрели геть. А півник їх і не затримує. Нема чого ледарів задурно годувати. Діти, тож яку казку ми сьогодні слухали? Так, молодці. Казка називалась «Колосок». А хто був уважний? Про кого вона? Молодці, діти! Ця казка про півника та двох мишенят. То чим же займався півник? Так, правильно, півник порався по господарству. А мишенята чим займались? Так, вони гралися, бігали та стрибали. Чи допомагали мишенята півнику? Молодці! То чи правильно зробив півник, що не пригостив мишенят пирогами? Так, малята, пам'ятайте, потрібно бути працьовитими і не лінуватися. Завжди допомагайте батькам та рідним і побачите, як вам будуть вдячні. Діти, зробіть фото, де ви допомагаєте бабусі чи мамі, та надішліть мені коментарі нижче під цим відео. З нетерпінням чекатиму на ваші фото. Шановні батьки, читайте дітям казки, адже це допоможе привчити малюка до старанності, а також покаже, що потрібно допомагати іншим. Дякую за увагу! До нових зустрічей!